З реактивних систем залпового вогню, мінометів та авіації напередодні російські окупанти обстрілювали Бахмут.
За вчора маємо серед цивільних четверо поранених в селі Іванівське, це територія нашої громади, а також двоє поранених цивільних на території міста. Є руйнування приватних будинків, є руйнування овочева база постраждала за минулу добу. По території заводів, які знаходяться в промзоні, також постійні прильоти.
Під вогнем окупантів перебували 10 населених пунктів, в тому числі й Авдіївка.
На ранок був один обстріл, такий потужний, ну і декілька таких також поодиночних прильотів в центральну частину міста. По лінії оборони навколо міста, ну все тримається, як і було. Штурмові дії південніше від міста, Опитне, Водяне, Первомайська.
На ранок 6 грудня близько 50 ударів зафіксовано по Торському та Зарічному Лиманської громади, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. 138 вибухонебезпечних предметів виявили піротехніки ДСНС у Покровському, Волноваському та Краматорському районах. Обстежили понад 4 гектарів території. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.